Добрий вечір, народ. Продовжуємо піднімати свій рівень свідомості. Сьогодні тема «Зібрана історія Землі», перша частина. Ченелінг від тих, хто винний. Це йде як від Архангела Михайла. Ну, я не буду називати, чи це дійсно він, але суть цікава і корисна. Земля – мініатюрна версія того, що діється у Всесвіті, з цією різницею, що Земля являється запускним пунктом, можна порівняти дану планету з зерном чи насінням. Час зовсім неправильно трактується в реальності третього виміру і являється більш гнучким розумінням, ніж можете собі уявити. Час дозволяє одночасно проникати в декілька реальностей, розтягуючись, роз'єднуючись, перегинаючись, обгортаючись, обкручуючись навколо себе. Оскільки нам дають отакі визначення, я думаю, це важливо, значить, ми можемо володіти часом. Неспроста. Ви були народжені на землі, щоб змінити хід історії, втілюючи себе з майбутнього в минуле. Ви є насіння перемін. Слова мають більш глибоке значення, ніж це здається на перший погляд. Всі ваші мови створюють визначений код. Звуки створюють образи, що відтворюються в свідомості, і таким чином стимулюють структури свідомості. Вимовлені слова несуть в собі вібрації відмінні, ніж надруковані. Ми вимовляємо слова і передаємо одне значення, а ті створені звуки, які ви чуєте, надає інше значення безпосередньо вашому тілу. Ви отримуєте запускні енергії, які запускають розкручування все нових знань. Існують слова і існує простір поміж слів, що має зовсім інше значення. А є звуки, які ми вимовляємо, ехом звучать у ваших клітинах. Саме вони зливаються в єдине, щоби пришвидшити вище духовне навчання. 500 тисяч років тому інша правляча сила прийшла на Землю і заявила свої права на Землю. Мільярди років тому Земля планувалась для іншого значення. Тут я зупинюсь, бо сказано мільярди років тому, не мільйони. А мільярди років тому це означає, що в процесі розвитку самої Землі вже планувались люди в іншому значенні. Ну, як і Земля. Так, Земля планувалась іншого значення, що вона стане міжгалактичним центром по обміну інформації і часткою обширної бібліотечної системи, де би зберігалась нечисленна кількість інформації зі множества галактик.
Землі було визначено роль живої бібліотеки. Ну, я хочу сказати, що ми є сьогодні. Це вже сьогодні проявляється саме цим, хто ми є. Багато творців, зібравшись разом, з'єднали свої знання і створили багаточисленні форми життя. Вони набрали ДНК і різні комбінації генетичної інформації з багатьох світів. Вони зберегли дану інформацію в бібліотечній системі Землі, яка була пов'язана з системами 12 космічних бібліотек. План був колосальний. Перші садівники Землі були сутностями світла, які працювали з метою розповсюдження інформації. Вони асоціювались з аспектом свідомості, яка називалась світлом. Світло – це інформація. Представники сім'ї світла створили центр по обміну інформацією, яку вони зачали, виносили і породили. Вони створили таку область простору, в яку різні галактики могли би привносити свою інформацію, беручи участь в процесі по користуванню і отриманню визначених загальних даних за даний об'єкт, проект. За живу бібліотеку Землі в результаті розгорнулась війна, Земля стала місцем конфлікту і дуальності. Деякі боги-творці, у яких було право робити те, що їм задумається, прийшли і окупували Землю, адже 3D являється областю вільного волевиявлення. Дані боги створили свій набіг на Землю приблизно 500 тисяч років тому. Це той період, який вони обумовлюють як початок цивілізації, а в дійсності це лише період фази. Нові власники бажали залишити в невідомості аборигенні раси Землі, щоби легше було їх контролювати. Ну, живленням то були аборигенні раси, як ми тепер розуміємо. Початкові види створених людських рас понесли генетичне руйнування, в результаті чого їх ДНК було розібране на складові частини. Уявіть собі, що Земля – частка великої імперії, яка знаходиться далеко від вас. Уявимо, що у царствуючої імперії виникла проблема з дітьми, і вони сказали: підіть на землю і пограйтеся деякий час. Зробивши це, боги не усвідомлювали, що те, що вони приводили в рух, в майбутньому вернеться до них в якості капкану чи тупикового розвитку. Коли діти богів стали гратись з золотом і генетикою, а також з кров'ю, не зводячи жіночу силу, вони не відали, що творили.
А зараз вони усвідомили, що перед свідомістю стоїть дилема. У свій час дозволили розвинутись тиранії на землі, і ця тиранія дістала нас самих, вернувшись до нас. Ми дозволили звершитись тиранії, ми позбавили вас спадщини повноцінної ДНК, яка створена з 12 ниток. Якщо нам необхідно рости, то необхідно зцілити минуле, з яким ми нерозривно зв'язані. Нам треба визнати, що ми маніпулювали генетичними лініями людської раси і були зв'язані з енергією рептилії. Ну, як ми вже знаємо, що рептилії – це антисвіт. Це те, що нас повели в майбутнє, щоб показати просту істину, що не розвинемось вперед без вирішення проблем з землею. Ми не можемо постійно тримати поліцейський надзор і контроль, тому ми ждемо, коли ви проявите свій досвід як творці. Чим вище просувається сутність набування сили і перетворення реальності, тим <clears throat> нижче і більш боляче вона може впасти. Це важливо. Високий польот, болюче падіння. Земля перетворилась в магнітний вихор, що притягував до себе впавші енергії. Ці енергії не тільки увійшли в простір Землі, але й заповнили простори сонячної системи, які накладаються на її просторово-часові характеристики. Простір на простір накладається, мається на увазі, що багато просторів. При умові вимовлення визначених мислеформ дані енергії притягують і захоплюють енергії тотожної природи. Попавши в полосу негативних енергій, вже ніяк не можна з неї вилізти. Ви притягуєте все більше і більше її кількість, неприємності множаться, налипають. Так і земля, як магніт негативу. Основною характеристикою даних енергій являється їх падіння з висот, де вони приймали якісь рішення, і нездатність духовних, нездатність до розвинутих духореальностей. Одна з найбільш натхненних аспектів вашого перебування на землі, один з найбільш, це початок процесу зміни структури вашої ДНК.
Творчі промені космосу, несучи в собі світло в формі фотонів, зараз скидаються на Землю, стимулюючи зміни і перебудову фізичного тіла людини. Розрізнена інформація, яка отримувалась всю історію, і саме усвідомлене існування живої бібліотеки в даний час реорганізується на клітинному рівні. По мірі з'єднання спіралей ДНК ви зможете створити більш розвинуту нервову систему, яка пришвидшує процес поступання нової інформації у свідомість. Ви пробудете багато клітин, що дрімали довгий час. Ви навчитесь повністю володіти своїм фізичним тілом, а не функціонувати на мінімальних можливостях. Це вони зараз розказують те, що вони в нас забрали. Це не дають вони нам, це вони в нас це забрали. А тепер як підносять як подарок, радійте, да? Навчитесь користуватись матеріалами власної історії, пізнаючи дещо нове. Без засудження себе в інших, в любові і радості йдіть по житті. Не варто є створювати в своїй реальності повторні мильні опери. Ми лише нагадуємо вам про знання, що таяться в глибинах вашої свідомості і фізичного тіла. Фізичне тіло оказалось важливим. Ми хочемо, щоб ви згадали, ким являєтесь в дійсності, і приступили до створення власної реальності. Ви виростете духовно і втілите в життя можливість володіння ситуацією без маніпуляції. Це вони так само визнають, що ми є маніпульовані до цього часу. Ви вернете свободу, коли повірите в можливості, про які не підозрюєте. І не підозрювали. Це таке виправдання за злочин. А фізичне тіло кроїли, як хотіли, латку на латку ліпили. А зараз кажуть, збирайте докупи розкидане. Те, що творці натворили, але якщо вважати, що ми були учасниками того, то нема кого судити. Вже знаємо з попереднього відео про Міжгалактичну федерацію світла, де було прийнято рішення на дозвіл спрутам з антисвіту втручатися в світи, що розвиваються. В ці світи входила і наша сонячна система на початку свого розвитку.
Ну, це мільйонні роки. Дата не визначена дуже давно. З регресивного сеансу Лариси Любимової від 4.11.2019 року є цікава інформація, що на Землю потрапляли і ті душі, які зробили некоректні вчинки у інших системах проживання. Це душі із великими знаннями і здобутками, їх скидали на Землю. Ну, вже знаємо, що є ті, хто прийняв рішення і пішов це рішення проживати, яке створив, і є тих, кого викидали катапультом на землю, тому що вони щось наробили. Отже, Земля стала виправною колонією. Якщо додати до цього, що до всіх цих там були свої молоді аборигенні люди, які були ще недосвідчені. Так, отже, в сеансі Любимової, Лариси Любимової є оглянуті сеанси інших гіпнологів. Ну, так, замовлення було, запит був. Наприклад, сеанс Ветлугіної і Павла є залежними від якоїсь низької енергії, яка піднімається знизу, як гриб окутує простір цих людей. Люди стають як одурманені, пристрасні, залежні. Одночасно забирається енергія присутніх людей у нижчі світи. Це дається таке розуміння, що не можна прив'язуватись до чогось, як нам ідуть якісь знання, нам не треба бути як одержими, оце знання фанатичними. От, правильне слово. Тому що автоматом до нас підключки йдуть. Так, сеанси Юлії Мастяєвої і Сергія виглядять так, ніби у них є зігнута трубка, яка відповідає ехом. Вона створена мислеформами людей. Ні користі, ні шкоди не виявлено. Сеанси від команди Жеребцова найбільш цікаві, бо за спинами ведучих стоять постаті інопланетян, ну, якихось сутностей. Ці сутності збирають інформацію і досвід душ людей, які приходять на сеанс. Для чого це їм? Виявляється, що люди, які проживали життя, втілюючись, мають тонкощі і деталі, яких нема у інших. А ці інші, і не напрягаючи себе проживаннями, беруть готовий досвід людей, що є квитком для проникнення у різні сфери, у різні світи, як коди чи ключі. У 97% різних духовних практик стоять такі сутності, які зчитують інформацію душ і втіленої людини, щоб потім самим просуватись у світотворенні. Стягуються з людини навіть ті знання, які скриті душею, а у світотворенні все прозоро.
Тут оці 97% навелись не тільки регресивні там якісь сеанси, що це, ну, бо і це можливо, не всі, але можливо, але одночасно різні практики. Мантри, співання, молитви, не знаю, що там ще, медитації, ну, різного, всякого різного масштабу. Не помогло. Що ж сталося далі тим, хто зчитував? Не помогло мати білет свободи і знання тим, хто крав, злодіям, давайте скажемо. А скинувши на землю, стерли пам'ять, щоби потрудився душею і зрозумів, і заплатив за все. За дисгармонію душа платить. Чому на землю? Для душі тіло людини – це важкий досвід, щоби усвідомити шлях. Тіло дуже щільне. Окрім того, щоб усвідомити, тут іще й боротьба з мозком іде. Якісь програми, які треба пересилити, всунуті програми, нав'язані, колективне несвідоме, багато різної щільності. Через цю трясовину різного, бо тут можна легко нав'язати будь-що, ну, повести будь-яким коридором, <laughs> от, якими ми йдемо, всякі різні духовності, давайте всі шукають щось. Адже тіло щільне, і воно піддане різного виду впливам. Тому створюються і одяг, і харч, і вода, різні магнітні випромінення, бо це тіло підвергнуте всьому цьому. Так і створюються різні негативні фактори, щоб легко, легко вибити людину з себе, легко ввести в морок посередництвом різних факторів. Різноманіття. Можна просто їсти бутерброд і вже йде сприймання запрограмованих часток іонів, що можуть і генетику міняти. Бачите, будь-яким шляхом можна набратися, як сказати, будь-чого. Як же так? Бо сюди вже втрутились, створився негатив, магніт негативу тягнув різних грішників, порушників. А ще раніше сюди спустились ті боги, хто дав дозвіл на втручання. Це також порушники. Ці, вони, може, не порушники, вони, давайте скажемо, Значущості себе. От. І так співпала інформація з тим, що людина створена як жива бібліотека. Людина має багато кодів, а інші можуть їх і вкрасти. Якщо людина набула досвід працюючи, то хтось може взяти готове. Бо там бібліотека, да? Кажуть, прийди. Так що створення живої бібліотеки – це що хтось може бути, хтось буде працювати, а хтось прийде і готове покористується. Ну, тут теж, давайте скажемо, да. Ну, нічого, всі платять за все. Так. Але потім той злодій опиняється в тілі людини, бо значущість себе і важливість себе скидає вниз. Піди й набудь спочатку. І тепер все зрозуміло, чому за людину йде боротьба. І зрозуміло, коли моляться прости мене грішного. Виходить, що грішників тут цілий мішок. Але не всі ми тут грішники. Так що, хто грішний, хай вимолює, але не треба нав'язувати всім. Так. Мої домисли, мій аналіз. Що зробили на землі грішники і вигнані? Що вони тут, як прийшли сюди, що вони почали зробити? Вони ж були високо розвинуті. Почали творити. Тут були зародки молодих душ, людей недосвідчених, а прийшли сюди боги, то їм було тут цікаво. І вчили полюбити ворога свого потім. Після своєї тиранії згадують про втручання 500 тисяч років тому, а у попередньому відео була інформація, що це було мільйони років тому, як дозвіл на втручання. Тоді були розділені світи, от звідси й хрест, вертикаль і горизонталь. А 500 тисяч років тому всі говорять про бунт Люцифера. Повстання Люцифера ототожнюється з вторгненням Оріону. Сьогодні оріонцеві домінуюча раса на землі, але так було не завжди. Я не хочу говорити, що це саме так, що Люцифер – це вторгнення Оріону. Я просто подаю інформацію, а далі можемо робити висновки далі. Хоча землю відвідували багато груп і в деяких випадках схрещувалися з її мешканцями, як до 500 тисяч років тому, аборигенів раса не розчинилася досить для того, щоб опинитися меншістю.
Приблизно в той же час на Землю прийшли суті із зоряних систем Рігеля і Бетельгейзе, що знаходяться в сузір'ї Оріона. В той час аборигенна раса мала дуже мирну жіночу природу. Я хочу додати від себе зараз. У Штайнера Люцифер йде як жіночий образ, що він створив саме ефір світла, володіє світловим ефіром, і тому вторгнення Люцифера, як сказати, і говорити, що він приніс, тут далі йде, що він приніс чоловічу енергію, він притягнув. Дивіться, тут написано, оріонці внесли агресивний чоловічий принцип і приходили в якості дари приносять. Володіючи досвідом в галузі контролю над розумом і маніпулювання, вони швидко підкорили аборигенів, людей і почали поширюватися на планеті. Угрупування Рігеля володіє зовнішністю рептилій, а угрупування Бетельгейзе була високими червоношкірими людьми. Угрупування Рігеля стало відоме як темні владики, а Бетельгейзе як владики світла. Так, планетарна війна між оріонцями з Рігеля, драконов і оріонцями Бетельгейзе відбулася між 500 тисяч років тому і 200 тисяч років тому до нашої ери. Дві цивілізації боролись за контроль над Землею, тому на Землі стали переважати агресивні енергії. Ось звідки в деяких писаннях Земля з'являється під назвою Урантія. Організатор Люцифер, ангельська істота Люцифер впливала на обидва угрупування Оріона. Люцифер – бог дуальності, світло проти темряви, пітьма проти світла. Насправді Люцифер в дійсності велика істота світла, поляризованого проти темряви до такої міри, що додало їй силу. Оріон приніс на землю патріархат, який замінив існуючий на планеті матріархат. Ну, я трошки вже сказала, що Люцифер є олицетворенням жіночого образу, а Ариман є олицетворенням чоловічого образу. Якщо втрутився Люцифер, а він і втрутився, бо вийшло, що він створив цей перший ефір як світловий, а потім вже пішов Ариман як володіння життєвою енергією, життєвим ефіром, як чоловіча енергія. Тому Люцифер – бог дуальності, може бути так, але виходить, як ми вже можемо зрозуміти, якщо був матріархат, значить це вже був Люцифер, бо він жіночий образ. А якщо прийшов чоловічий аспект, значить це був Ариман. Так що ми можемо розуміти, що 500 тисяч років тому це було, вторгнувся Ариман. Це як протиобраз Люцифера. Ну, якщо Люцифер зараз постає як бог дуальності, ну то тому що з ним завжди поряд він втрутився і йому на противагу прийшов Ариман, так що він і є дві медалі. Я чомусь думаю, що Люцифер – це є наша планета Земля, яка була світлою, а помістили її в зону коливань у сіру, і вона стала дуальною. Контактер Олена Лозінська, яка має контакти з Люцифером, такий вислів від нього. Я вам всім вдячний за довіру, за співпрацю. І знову повторю, відчувайте серцем, живіть серцем і нічого не бійтеся. Ще раз дякую, до нових зустрічей, Архангел Люцифер. Як ми можемо зрозуміти, серце – серце, а серце – це електромагнітна енергія. На відчуття електромагнітної енергії. Добре. Сел Рейчел. Життя на передовій з книги. Такий маленький вислів, такий маленький уривочок. Перший період Лемурії почався близько 200 тисяч років тому до нової ери, відразу ж після завершення одного з прецесійного циклів, який відбувається кожні 25 920 років. В результаті колосальних землетрусів і змін клімату цей зсув стер з лиця землі близько половини населення планети. Зрушення електромагнетизму змусили деякі землі розламатись на шматки і відсунутись один від одного. Кілька слів про завіси і рівні спотворення, що існували над вашим світом в період переходу від Лемурії до Атлантиди. У той час і Альфа-Драконові, і Оріонцеві мали флотилії кораблів, що обертаються на орбіті навколо Землі, переважно в четвертій щільності. Однією з розвинених ними технологій був електромагнітний промінь високої інтенсивності, здатний руйнувати ефірні поля навколо Землі.
Цивілізація, яка почала розвиватися невдовзі після 100-тисячного року до нової ери, дуже нагадувала сучасну цивілізацію з усіма видами технологічних досягнень. Більш високий розум плеядіанців у поєднанні з пристрастю Оріонця і суперництвом драконових вилився у структурований світ машин і красивої архітектури. Тут ми можемо зрозуміти, більш високий розум плеядіанців – це ті, хто створив першу людину з 12 нитками, потім втрутились пристрастю Оріонця, от, і суперниця дракону, тут виходить електрика, електромагнетизм. Ну і одночасно пристрасть в нашому розумінні це йде емоції. Якась заволоділа емоціями. Дякую. В слідуюче відео розглянемо магнетизм і електрику і наше ДНК. Всього доброго.